Левина варта.
Банга нянька.
Обожнюю запах зебр з самого ранку. <laughs> Це шикарний сніданок. Того, Кіджана, зараз чудова нагода для вас обох закріпити нові навички.
Типу виманити молодняк з решти зграї?
Бо якраз його легко надурити.
Саме так. Догнати і затуркати.
Потім об'яти.
<laughs> Так, ми сполохаємо зграю, а ви оберіть собі жертву. В атаку!
Чуєш, Фулі?
Так, наче сморід якийсь.
Це був не я. Клянуся.
Ти тут ні при чому. Це шакали.
Оно.
Я гляну, що там. А пана. Це такі шакали. Вони атакують зебр.
То треба рятувати. Землі прайду від біди
захищають вартові!
Панікувати і геть тікати! Панікувати гаму і геть тікати!
Я й панікую, але вас не наздогнати.
Дітки, зебреня бачили? Знаєте, що робити?
Так, мамо, без сумніву.
Гей, чекай, завжди мене!
О, ні! Шакали відбили малого гаму від решти зграї!
Гаму? Смердючі шакали! Банга, Оно, ви рятуйте гаму!
Зрозумів!
Зука Зама! Фулі, Бешті, ми допоможемо решті зебр! Гей, зажди-но, чекай мене! Кого? Тебе, шакала? Так, але я добрий шакал. Хочу погратися. Що-що? Так, то як зіграємо у квача?
Обожнюю квача.
О, стій сходу, щоб я тебе з'їв.
Лейзі!
Хто тепер ходу стишив?
Певно, що не зебри.
Біжить бегемот!
Як тобі піжмурки і квач? Стань рівно і заплющ очі.
Гаму! Позаду!
Вартовий? Ні, ти мені гру зіпсуєш.
Зуказама!
Що це за гра така? Остання гра, в яку ти зіграєш, зебро.
Навіть і не думай!
Хто грає у квача, вишкірившись?
Шакали грають.
Вгати йому! Вгати! О, так! Квач! Програв! Ми виграли, шакали програли!